Так, маємо такий проєкт на кухню. Да? Зараз я вам покажу, як можна змінювати кольори і як можна робити заміну колекції. Так, значить, можемо, наприклад, зробити фасади верхніх секцій, наприклад, зробити коричневим капучино. Подивимося, як це буде виглядати. Ось, наприклад, у нас верх капучино, а низ у нас айворі. Також ми можемо заміняти колір корпусу. Можемо зробити колір корпусу, наприклад, під дерево. Ось наскільки змінився загальний вигляд кухні. Також можемо змінити колір стільниці. У нас тут була вибрана кераміка біла, ми, наприклад, поставимо теж під дерево стільницю. Ось вже наша кухня виглядає так. Замінимо колір. Так буде кухня виглядати із світлішим верхом. Можна ще також, наприклад, замінити колір низу. Ну, наприклад, ось насичена олівка. Мені подобається цей колір. Донизу. Ну і також, якби при цім кольорі фасаду гарно типу виглядатиме корпус вже не під дерево, бо наче дерева у нас буде забагато, а зробити просто попелястим. Такий нейтральний світло-сірий колір. І цей декор також на насичену олівку змінюємо. Ага, тут нам потрібно поставити стінову панель. Так? Чому не примінюється до цього?
Замінимо все на цей оливковий колір. О, нарешті примінилося. Так, примінилося, да? Отак буде з оливковим кольором виглядати кухня у нас. Ага, нам ще потрібно замінити фурнітуру на цих тумбах. Гарна комплектація фаворит. Ага, є вона, то нижніх тумб. Добре. Щоб ніде в нас цих роликових направляючих не було. Ага, і тут телескопічні направляючі треба поставити. Ось так у нас виглядає кухня. Так, можемо ще зробити, наприклад, з іншої колекції. Аналогічна колекція з вигляду, але з інших матеріалів. Це колекція Тіна називається. Тут інтегрована ручка в ній. Так, тут зразу вибирає колір Industrial, замінюємо направляючі і колір, наприклад, фасаду. Ми можемо вибрати під дерево, наприклад, із чорною ручкою. Зараз подивимося, як буде виглядати. Колір стільниці хочеться теж замінити на інший. Можемо поставити таку чорну, подивитися, як буде виглядати чорна ручка, чорна стільниця.
Також є інша ручка, не чорна, а є під дерево, наприклад. Знову ж таки, можна поставити зелений димчастий ручка Сонома. І це примінити тільки донизу. Наскільки у нас змінюється. Ага, тут у нас була мийка, потрібно зробити заміну на тумбу нижню під мийку. Так, і тут хочеться симетричних шухлядок. Знову ж таки робимо заміну по тумбах. Так виглядає. Тепер наша кухня. І хочеться тоді змінити стільницю. Змінити стільницю на якусь, наприклад, світленьку. Ну і знову ж таки доверху теж з іншою ручкою. І ручка Сонома. І до всіх тумб. Так виглядає більш гармонічно. Колір корпусу можна поставити білий. До всіх тумб також його примінити. Так, змінилася наша кухня і змінилася вартість. Ця колекція Тіна, тут фасади із ДСП. Знову ж таки зробимо заміну на іншу колекцію.
По тіні це 33 тисячі вартість, а по фарбованому МДФ Влада у нас була 53 тисячі вартість. Ще є дуже цікава колекція, також фарбований МДФ. Подобається мені ця колекція Мілана. Трошки підвисає програма. Тут така мінімалістична чорна ручка. Знову ж таки потрібно зробити заміну тумбу під мийку. Тут симетричніше. Так, у нас виглядає колекція Мілана. Зараз я приближу. Так, хочеться зробити тут теж якусь, я люблю дуже стільниці під дерево, білосніжні стільниці. Наприклад, дуб Версаль цей темний, мені подобається, як виглядає. Замінюємо колір стільниці і зараз подивимося, як зміниться зовнішній вигляд нашої кухні. Ось так. Давайте ще якусь спробуємо колекцію. Ага, давайте подивимося спочатку на вартість, наскільки змінилася у нас вартість по цій колекції. Мілана дешевше трохи коштує, чим Влада з інтегрованою ручкою. 46 900. Так, а тепер замінимо з рамочним фасадом. Там теж така гарна є колекція. Зараз хочу на неї. Ось буде імітація під дерево, колекція Роксана. Вона виготовляється в двох кольорах. Це такий класичний стиль.
Вона виготовляється в білому кольорі із патіною. І також в кольорі темний прованс. Такий каштановий колір. О, а що тут у нас з цими каргошками? Не зрозуміло. Ага, у нас каргошки лишилися з якоїсь іншої колекції. Так, зараз зробимо заміну. Дивно, не пропонує нам в Роксані, мабуть, якісь недоліки в програми. Не пропонує нам в цій колекції зовсім карго. Так, давайте зараз, значить, тоді щось спробуємо інше. Знову міняємо на фарбований МДФ. Ага. Так, фарбований МДФ, колекція Анна. Вибираємо направляючий фаворит, телескопічні направляючі і декори поміняємо. Ну, наприклад, можна зробити її жовтою. Так буде виглядати жовта кухня. Гарний колір м'ята ще є.
Приємний, приємний такий світло-зелений. Зараз приближу вам цю колекцію. Це така рамка квадратна. Ага, знову ж таки мийку. В програмі є декілька варіантів самих мийок. Можемо замінити квадратну на круглу. Просто щоб собі подивитися, як воно буде виглядати. Ой, цей колір теж мені дуже сильно подобається, дуже гарно виглядає. Зробимо перерахунок у вартості. Ну, шухлядки тут нам завтра ж змінює. Можемо поставити, наприклад, ще з таким варіантом. Подивитися, як буде виглядати цю тумбу замінити і цю тумбу замінити на симетричну. Зробити перерахунок по вартості. І вартість, так теж дуже гарно виглядає. Вартість кухні 49. Ручка така мінімалістична, гарна.